450 гривень, стильні кругляші, комбінована модель з захистом UV400 та ще й мають поляризацію. Новинки 2025 року просто не перестають вражати своїми стильними формами. Ось такі кругляші, повністю чорний матовий пластик, чорний метал у поєднанні, мають однотонну темну лінзу, яка дуже гарно закриває очі з захистом UV400 та й поляризацією. Металеві кріплення, які на флексах дуже зручно сідають по обличчю, повністю матковий завушник у комбінації двох відтінків, чорний та такий світло-сірий, дуже стильно виглядають, мають суцільні носопори, такі дуже зручно сідають на носик, не залишають плям, ніде натиснуть, максимальний комфорт і просто не відчувається на обличчі. Актуальні параметри можна знайти на сайті Київлінза, а також запитати наших менеджерів і замовити окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, а також на сайті Київлінза. І для цього артикул моделі у коментарях.